Війна – це дуже важка трагедія, дуже психологічно важко, дуже турбую за дітей, онуків. Ми працювали в школі, приймали біженців, готували їсти. Потім сказали, що працювати неможливо, коли стало дуже небезпечно. Ховались в підвал, в будинку, знаходили дві стіни. Зараз тихіше, але все рівно бувають такі неспокійні ночі. Дуже важко. Про вашу організацію ми дізналися від працівників нашого ОТГ. Чоловік інвалід, і нас подали в списки. Граблі ми отримали, лопату, сокиру, вили, відро, рукавички. Все міцне, всі речі дуже необхідні. У нас огород невеликий, але ми все маємо. У нас невеличка тепличка, є огірки, помідори, полуниця, малина, смородина. Забезпечуємо всіх для своїх нужд. Ми вдячні за допомогу. У нас зараз одна велика мрія і бажання, щоб зупинилася війна, щоб ми жили в нашій мирній, славній Україні.